Радіоактивні відходи, що розкопали поблизу обласного центру, закопали, але хочуть таки вивезти. Про це повідомив начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Кропивницького Сергій Коваленко. Зараз територію обгородили та розмістили кілька попереджувальних знаків про небезпеку. Нагадаємо, в липні в районі глиняного кар'єру Веселівське родовище невідомі з допомогою екскаватора розкопали могильник з радіоактивним металом. Там 30 років тому захоронили близько двох сотень контейнерів після техногенної радіаційної аварії на одному з підприємств. Нині радіаційний фон на місці поховання спеціалісти заміряли і запевнили, що він відповідає нормі. Зараз в міській раді вивчають можливість перезахоронення цих відходів на спеціально відведених територіях за межами області. Скільки на це піде часу, Коваленко не сказав.
Над цим ми активно працюємо. Вчора в нас була робота. Я думаю, що його не будемо оттягувати на роки. Зараз визначається шлях, об'єм робіт, його шлях фінансування, оскільки, ну, кошти повинні бути немалі. І один із полігонів, ті, що є на державі, теж його розміщення і транспортування.